Нещодавно вінницька команда змінила назву на СДЮСШ «Міцний горішок», але виявився він не таким уже й міцним. Підопічні Юрія Мельничука досить легко його розкололи. Першого дня гра взагалі йшла в одні ворота. Господарі легко виграли в трьох партіях. Цікаво, що другий сет завершився з принизливим для вінничан рахунком 25-8. Другого дня черкасці вийшли на майданчик дещо розслабленими і полоскотали нерви своїм вболівальникам. Вони дозволили суперникам виграти одну партію, але вчасно схаменулися і довели справу до логічного завершення – 3-1.
Команда, которая выигрывает легко первый день, очень сложно психологически настроиться. Я в раздевалке говорил, предпринимал максимальные усилия, но все равно не было такого куража, как был вчера.
Найближчих вихідних на волейболістів «Імпекс Агроспорту» очікують принципові поєдинки у Харкові із Юракадемією. Ця команда є одним із суперників черкасців у боротьбі за потрапляння до першої четвірки.
Как минимум одна победа нужна в Юракадемии, потому что мы здесь, к сожалению, один день уступили им, поэтому я считаю, что надо взять реванш.
Зараз «Импексагроспорт» посідає четверту сходинку турнірної таблиці, на 9 очок випереджаючи Юракадемію.